Сьогодні ми попрактикуємо тему, яка здається простою на перший погляд, але саме вона часто визначає, чи звучить наша англійська природно, чи якось по-учнівськи. Adjectives and adverbs. Ці дві маленькі деталі, що керують тим, як саме ви описуєте світ навколо вас. Ми говоримо beautiful house, run quickly. Знайомо, правда? Але ось де інтрига. Помилки тут роблять навіть ті, хто вивчає англійську роками, бо різниця між який і як – це не просто правило, це механізм точності. Ви також побачите, як закінчення ly, L Y, може змінити зміст і чому слова на кшталт fast, hard чи late грають за своїми власними законами. Давайте вже розкриємо цю приховану логіку англійської, тому вперед. Але перед самим тренуванням на прикладах я хотів би коротенько нагадати нам про adjectives і adverbs. Adjectives – це прикметники, вони описують іменники. Beautiful house, fast car, interesting story і таке інше. Запам'ятайте це, описують іменники. І вони завжди відповідають на питання який, яка, яке. Ми це знаємо, і це дуже легко. Adverbs – це прислівники. Вони описують дієслова. Якщо adjectives описують іменник, тому вони будуть стояти поруч з іменником, запам'ятайте це, то прислівники будуть стояти поруч з прикметниками, дієсловами або іншими прислівниками. Run quickly, very beautiful, quite fast. І тому прислівники відповідають на питання як, де, коли і наскільки. Бачите різницю вже? Ну, ви це знали, я тільки вам нагадую. Важливо ще також пам'ятати, що багато прислівників утворюються за допомогою додавання закінчення або суфікса, називайте як бажаєте, ly у кінці до прикметника. Quick, quickly, careful, carefully. Але ще також важливо і дуже важливо запам'ятати, що деякі слова мають однакову форму як у adjectives, так і коли ми їх перетворимо у adverbs. Можна сказати, вони такі неправильні прикметники, і тому вони мають тільки свою одинакову форму і там, і там. Наприклад, fast, hard, late, ну і інші. До речі, під час цього уроку я дам вам посилання на файл, який можна завантажити на свій пристрій, і ви будете мати цілу таблицю таких, скажімо, неправильних adjectives, прикметників, які не міняють свої форми. Ну і на екрані зараз ви бачите коротенькі приклади. She is a careful driver. Слово careful – це adjective або прикметник, описує іменник, тобто показує, який іменник. Де в нас іменник тут? Driver. Careful driver.
She drives carefully. А тут у нас careful adjective перетворюється на adverb, на прислівник, за допомогою додаванням ly, суфікса в кінці або закінчення в кінці ly. І вже тут воно описує дієслово. To drive – це дієслово і показує, як діє дієслово. Carefully. He is fast. Fast тут у значенні adjective відповідає на питання «який». Чому? Тому що говориться про he, про він. В даному випадку це займенник. І так само he runs fast. Тут у нас слово fast виступає у значенні adverb, у значенні прислівника, відповідає на питання як, але воно відноситься, це слово fast, до таких, до тих слів, які не міняють форму, тому без ly. Fast тут показує на дієслово run, бігає швидко, як. Повторення важливі, запам'ятайте, що ми згадали, а зараз напряму до тренажерів. She is a student. Що би ви використали? Good student чи well student? До чого відноситься? До іменника чи до дієслова? Тому що якщо до іменника, то буде adjective, якщо до дієслова, то буде adverb. Проговоріть вашу відповідь вголос, а правильна відповідь ось така. She is a good student. Good – хороша студентка. Який, яка, яке. Well відповідає на питання як. Добре. Будьте уважними у другому реченні. She speaks English good чи she speaks English well? До чого відноситься або good, або well? До іменника чи до дієслова? Прошу вас вимовити вашу відповідь вголос, а правильна буде ось така. She speaks English well. Багато хто би сказав she speaks English good, але граматично це буде неправильно, тому що good – це прикметник, відповідає на питання який, яка, яке. Вона розмовляє англійською який? Добрий. Хіба там би воно підійшло? Я розумію. Ви можете почути це в англійській мові, але в першу чергу ви повинні знати правильне використання, тому що well – це adverb, говорить добре, описує дієслово, як говорить. У третьому реченні вже трошки буде легше для вас. He is a driver. He is a careful driver or carefully driver. Підказки не буде, тому що в нас був приклад, пам'ятаєте попередньо. Тому прошу вас вимовити ваше речення вголос. А правильна відповідь ось така. He is a careful driver. Careful – це в нас adjective, відповідає на питання «який». Зверніть увагу, що adjective завжди стоїть попереду іменника, а adverb буде йти після іншого прислівника чи після дієслова, але буде йти після, не до, а після. В наступному реченні he drives careful чи he drives carefully. Подумайте добре.
Прочитайте свій варіант вголос, а правильна відповідь ось така. He drives carefully. Обережно. Як? Він їде обережно. Бачите дієслово to drive – їздити за кермом, і вже після нього знаходиться слово carefully. Це ознака, що це adverb. Також там бачите закінчення ly, ly. Це стається тоді, коли ми до прикметника careful додаємо закінчення ly, ly, і в нас виходить adverb. І з прикметника стає прислівник. The exam was easy чи easily. Подумайте добре, проговоріть вашу відповідь вголос, а правильна відповідь буде The exam was easy. Який був екзамен? Відноситься до exam. Easy. Adjective. У наступному реченні важливо звернути увагу на зміст. She passed the exam easy чи easily. Подумайте, до чого відноситься слово easy або easily, до іменника чи до дієслова, і відповідно використайте, але вголос вимовте ваше речення, а правильна відповідь буде ось така. She passed the exam easily. Як? Легко. Зверніть увагу, як міняється буква Y у слові easy при додаванні ly в кінці міняється на I на письмі. На вимові це не відіграє ніякої ролі взагалі. He is a runner. He is a fast runner чи he is a fastly runner. Виберіть свій варіант, а правильно буде ось такий. He is a fast runner. Швидкий бігун. Тут у нас fast виступає у ролі adjective, тому що він стоїть перед іменником runner, бігун, і це місце для adjective, звичайно. He runs fast або fastly. Тут у нас дієслово run – бігнути. До чого відноситься тут слово fast або fastly? До він чи до бігнути? І одне з цих двох варіантів має стояти після дієслова. Вимовте ваш варіант вголос, а правильна відповідь буде fast. Fastly такого слова немає. Adverb – це неправильна форма, і тому вона використовується без ly. Я вже говорив, що я вам дам посилання, де ви зможете завантажити собі таблицю цих так званих неправильних прикметників, які можуть виступати і прикметником, і прислівником, і adjective, і adverb у одній і тій же формі. Різниця буде тільки у місці написання чи використання того слова. Якщо у, у ролі adjective, то воно буде перед іменником, якщо в ролі adverb, то буде після дієслова, прислівника чи прикметника. She is a beautiful singer чи beautifully singer. Тут підказувати нічого не буду, це легеньке речення, спробуйте вимовити вголос свій варіант, що для вас звучить краще. А правильна відповідь She is a beautiful singer.
Тому що це adjective, прикметник, відповідає на питання «яка?». Чудова співачка. Singer – співак чи співачка, іменник, а слово стоїть перед іменником, значить, воно пояснює іменник. А іменники пояснюють тільки adjective або прикметник. She sings beautiful чи beautifully. До чого тут відноситься одне з цих двох слів beautiful чи beautifully? Спробуйте вимовити свій варіант вголос, а правильна відповідь beautifully, звичайно. She sings beautifully. Чому beautifully? Тому що говориться про дієслово як співає. Beautifully – чудово співає. І там є підказка у нас закінчення ly у кінці, при додаванні якої прикметник beautiful стає прислівником beautifully. І, звичайно, тут стоїть після дієслова. The task was hard чи hardly. Проговоріть вашу версію правильної відповіді. А насправді правильна відповідь ось, ось така. The task was hard. Говориться про task. Іменник описується, який був іменник, яке завдання було task, важке. He worked hard чи hardly? Він працював як? Це єдина підказка, яку я можу дати. He worked hard. Hard – це adverb або прислівник, який означає важко. І прикметник, і прислівник, і adjective, і adverb мають одинакову форму тут hard. Можете сказати так, є ж таке слово hardly. Так, звичайно, що є. Якраз у тій таблиці, яку ви зможете завантажити, я вже скоро її подам, ви зможете завантажити собі. Там буде показано, як міняється зміст. Hard має одне значення, а hardly – це не adverb від adjective, а це зовсім інше значення, протилежне значення, можна сказати, до слова hard. Зовсім не працював. Тобто, якщо he worked hard – це він важко працював, то he worked hardly буде означати він зовсім не працював. He studies. He hard studies чи hardly studies? He hardly studies. Ледве. Бачите, в значенні, то, у значенні попередньому, що я вам розказував, значення слова hardly, що зовсім не, не вчить, зовсім не готується, ну, можливо, до екзамену. He hardly studies. Звертайте увагу на такі нюанси, обов'язково собі про них записуйте, якщо вам важко запам'ятати відразу, щоб ви могли повернутися до цього ще раз і ще раз, або, можливо, зробіть скріншоти до цього. Ну і до відео ви можете також повернутися будь-коли, тому що на цьому каналі вони зберігаються всі відео. І щоб легше вам знайти це відео, я би рекомендував поширити відео серед ваших друзів, і тоді ви будете знати, що кому ви відправляли це відео, можете швиденько знайти посилання і можете самі переглянути ще раз.
She is a child. She is a quiet child чи quietly child. У нас тут є іменник child, тому у нас використовується, звичайно, quiet child. Тихенька дитина. Вона тихенька дитина. Quietly має закінчення ly у кінці, бачите, тому воно не буде adjective, воно буде adverb. Нам потрібно описати child, іменник, тому ми використовуємо форму adjective, quiet. А ось наступне речення she plays in her room quiet чи quietly. Тут складіть це речення самостійно. Прошу вас дуже, залиште вашу версію у коментарі і, будь ласка, пишіть повне речення. Тоді я буду розуміти, якщо я буду переглядати це відео або ваш коментар через, скажімо, через два-три тижні або через місяць, я не забуду, про що йшла мова. Тоді зразу я зрозумів, що це було про речення, яке потрібно було скласти. Ну, якщо ви додивилися до кінця, вже всі вправи, всі, всі речення переглянули і спробували зробити свої варіанти, і всі були правильними, або більшість було правильними. Я сподіваюся, ви запишете це у коментарях, і не тільки останнє речення з цього тренажеру, а й напишете у коментарях, будь ласка, я би був дуже радий, що для вас було найважчим у цьому уроці, щоб я міг, можливо, якось інакше пояснити це для вас. Або, можливо, маєте запитання якогось іншого характеру. Та все ж таки, подивіться зараз на екран, там є адреса веб-сайту, на якому ви можете безкоштовно завантажити таблицю. Прислівники з двома формами Adverbs with two forms. Це те, про що я вам говорив. Заходите на мій сайт learning dot c a, бачите написання на екрані, і там у магазин переходите, і в магазині можна буде завантажити поки що безкоштовно майже всі файли, які там є. Можете всі собі завантажити, які можете, які бажаєте. Отже, сьогодні ми з вами розібрали одну з тих тем, які здаються простими на перший погляд, але саме вони формують стиль, ритм і точність вашої англійської. Ми попрацювали з цими adjectives і adverbs. Це ті інструменти, що дозволяють описувати предмети, описувати дії, описувати їх інтенсивність і навіть передавати настрій висловлювання. Ви побачили, як прикметники відповідають на питання «який», а прислівники «як», «де», «коли», «наскільки», і як е, закінчення «ly», ly перетворює слово на прислівник. Такий фокус. І чому деякі форми залишаються незмінними, хоч як би ви їх не, не використовували. Головне, ми потренувалися застосовувати ці структури в реальних реченнях, щоб англійська у вас звучала природно і впевнено. Тому продовжуйте практику і adjectives, і adverbs, і тоді вони стануть вашим інструментом точності, а не правилом, яке потрібно згадувати. Ви напрактикуєтеся так, що ви будете спокійно видавати правильне слово. Залишайте ваші коментарі і запитання під цим відео, поділіться відео з вашими друзями та не забудьте поставити ваші лайки, вподобайки. Побачимося в наступному відео. Bye-bye!